Модель дивана, яка була зроблена по ескізу нашого магазину. Дуже цікаво, давайте розкладемо його. Величезні подушки. Подушечка. Можна покласти, лягти так. А можна ще подивитися, бо тут є дуже крута тема. Такі от поручні. І вони також м'які. Ну і можна або плойку, або по телевізору дивитися. І дуже легко збирається. Є також ящик для білизни. Величезні подушки. Розміри дивіться в характеристиках.